Я тут. Всім привіт. Сьогодні пограємо Jotunnslayer, uh, Hordes of Hell, uh, вбивця йотунів, хорди з пекла, чи пекельні хорди. Uh, рогалик такий в скандинавському стилі. Uh, це демка. Наразі в мене відкрито лише два персонажі. Сірис, це магиня якась, маг, мабуть, і Берсеркер. А, я вже трохи пограв а, одну катку цей Сірис, спробуємо Берсерка. А, чи там є що показати? Так, маємо Skill Shop, це наше дерево. У, маємо тринадцять поінтів аж. Окей. А чому б ні? А можна. Два у мене лише. Окей, один. І один. Добре. Не вдивлявся, що то дає. А, окей. Що ми маємо? Rage. Це такий дуже злий стає. Атака може тригернути стан, в якому відкривається весь потенціал а, жорстокості. Регенерація здоров'я і плюс двадцять відсотків шкоди. Гаряча кров. Берсеркер втрачає здоров'я, і його атаки стають набагато швидшими. Набагато швидшими, піввідсотка. Ага, піввідсотка за один відсоток здоров'я, якого втра... втраченого здоров'я. І Survivor, виживач, е, стає просто сильнішим якось тавше. Типу, регенерація здоров'я плюс один в секунду і максимум здоров'я плюс сто. Окей. А тут є зброя на вибір. Прикольно. Так, в мене все закрито. Це демка, типу. А, і скіни маємо. У-у-у. Окей. Добре. Рівні. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рівнів. А, я вже першу, типу, я пройшов катку через то, мені відкрилася normal, а, нормальна складність. І це. Походу, як далі проходиш, будуть відкриватися і модифікації різні, і більшість, а, типу, hard і інші рівні. А, пограємо на normal. Спробуємося. Та, Орда з пекла. А, донатьте на З С У, будь ласка. Ой, дуже дякую. Вже перші підписки, перші коменти, дуже приємно, дуже дякую. У, який портал. Один, добре. Добре, гра сама б'ється. Нам треба тільки ходити.
А, цікаво, чи там є в опціях, чи можна змінити, щоб самому. А, controls. Ага, є Smart, автоматичний і manual. Ну, можна. Хто, <laughs> хто хоче, тому можна. А, добре, нам дається, це roguelike element, нам дається на вибір або е, клас, типу, з нашого класу якась е, здібність, або, типу, як е, божественна. Тобто Фрея, або е, Фрея, вона, здається, має меч, кіль. Окей, я, я візьму. А, і теж можна покращити. Перший, шостий, дванадцятий рівень. А, кидається. Це він буде кидатися своїми топорами, двадцять демеджу. А, ставити пастку. І просто атака. М Та най буде. Ага, окей. Добре, то, е, кар... мапа нам буде давати завдання. А, візьмемо нашу нормал. А, о, двадцять цих треба назбирати. двадцять грибів треба зібрати. Та тут треба вважати, ходити постійно збирати е, наш experience. Добре, Тор або Фрея. Давайте Тор візьмемо. Ball Lightning. А, окей. То шарова блискавка, яка просто рандомно літає. А в чотири... Це буде теж блискавка в чотирьох напрямках і Chain Lightning. Типу блискавка, що буде йти ціпкою. Ці- Ціпна молнія. Ці- Ціпна блискавка. Боже, я так швидко ці рівні піднімаю. М, Мьолнір. Прикольно. О, прикол. Так, ми на мапі маємо ті гриби, нам треба ходити збирати то все. А то іншим магом було прикольніше, що вона, типу, здалеку. У, я такого ще не бачив. Вона, типу, здалеку навалює, а тут треба чекати, доки вони підійдуть аж впритул. Притик, притул. Рівень за рівнем. Окей. А це нам дасть на тридцять відсотків більше відстані атаки. О, золото. Золото, я так зрозумів, ми будемо витрачати ото на, на дерево прогресії. Багато назбиралося? Мьолнір другого рівня. О, вже нові, а, нові монстри, скелети. А, щось той молоток не так швидко літає, як хотілося б.
Ага, я ще маю суперудар якийсь. Окей. Типу, ульта. Золото. Ну, ми вже почали Тора, то будемо далі Тором, будемо все в блискавку давати. Thunderstorm. Прям шторм визиває. Ууу, nice. Very nice. Що це? Що це ще таке було? Якісь духи? Так, маємо ще один тут. Що це червоне в мене над головою? О, це золота пташка. Ну, типу, як завжди, що, щось, якийсь, якийсь лут вона має мати. Ага. Ага, їжа це відновлювати здоров'я, мабуть. Бо в мене повне здоров'я, за, зато воно не використалось. Прям справді хорди. А, може цей? Swirling R X. О, це прикольно, цей а, топор літає. О, їжа. Yep, то хі... це хілка. О, добре, ми ви- виповнили то завдання, наступне буде через три секунди. А, портали або Grave, це що, могили? Могили ярлів. А, окей. Може два буде тепер? Ні, один. А, ні, два. О, прикольно. Могила ярлів. Зараз підемо. Мабуть, мабуть, якийсь а, мертвий ярл воскресне. І треба буде його вбити. О, ще скриня з'явилася на мапі. Зараз ми швидко. А, я не знаю, чи швидко, але спробуємо швидко і підемо за скринею. Ага, так. Типу елітний монстр, мабуть. Я не думаю, що це прям бос. Оу, кидається. Воно щось за мною прям летить. А.
А, ні, я думав, воно прям на мене буде наводитись. А воно, воно типу в мою сторону, але не прям на мене. О, він жирний, блін. Танк такий. Або я просто по ньому не попадаю. Ми маємо десять хвилин. А, я не, я не впевнений, чи за, як час закінчиться, чи це викличе боса, чи ми мусимо вбити боса до того часу. Ну, наваляємо трохи, ні? Ой, я ж маю ульту. А, Battle Master. Мастер битви. Атака і attack speed, cooldown на скіли, теж прикольно. І хілка. М-м- е, мабуть, cooldown на скіли буде. Що, що це за духи? Чи, чи вони роблять шкоду? У, ще й такі нові, нові рицарі, якісь лицарі. Не лицарі, але воїни. Це вже не прості скелети. Ти будеш за мною йти, то йдемо в сторону скрині тоді. А, виберу Тора, бо мене прокачано на... У, це прикольно. Буде станити і назад відбивати з кожною атакою. Я думаю, там якийсь шанс, але... Типу, не прям з кожною. Це взагалі синій. Що з ним сталося? Дайте мені до боса добратися. За, постійно забуваю. Все, все само юзається і постійно забуваю ульту юзати. Як тільки я до нього підходжу, він одразу це робить. Ну, блін. Єй! Окей, наступну місію нам дадуть за хвилину. Ми маємо дві скрині на мапі. Так, це безкоштовна демка, кому, кому сподобається, заходьте, пробуйте. А, окей, що ми маємо? На п'ятдесят відсотків більше X P. Це на сімдесят хвилин лише і баниш. А то для цього я то не, не використовую наразі. Візьмемо еліксир. Шкода, що лише на сімдесят секунд. Але постараємося Якнайбільше з цього взяти. У, руйнується, прикольно. Там взагалі щось п'ять чи шість персонажів. А, так, п'ять чи шість персонажів, але я думаю, що вони в демці недоступні будуть. Хоча, можливо, якщо далі пройти, то. М Окей, коли в рейдж заходимо, трошки хиляє. Не буде. Тут, коротше, важливо ходити, збирати ці синенькі камінці, це наша експа, щоб прокачатися нормально. Скільки їх суне, ого. Та, мені б трошки даш, щоб швидше перезаряджався, було б добре. А що це? Це, мабуть, це пташка жовта. Окей, нове завдання. А, Hard. Підемо на hard. Ага, це воно все зараз цей. Типу заморозиться? Ні? А, ні. Минулий раз така, наче як а, сніжна буря почалася і все, все заповільнилося. У, починається вообще. А, ну, давайте. Типу сила, типу, якщо ці апнути, теж прикольно, що воно сильніше буде бити, але я, я не впевнений, чи перезарядка буде швидше. Ага, окей, то ми вибрали завдання, тепер до нього ще дійти треба. Я ж не побачу одразу. Ой, маємо... Маємо хілку, маємо їжу. Блін, знову елітний? А ти де взявся? То завдання виконувати, я так поняв, то не обов'язково, але за них дадуть більше, більше експи. І тому там сильніше, типу, прокачаєшся. Все, помер. О, прикольно. Я візьму це. Типу сильніше буду бити вміннями від богів. О, і бачите, хвилину треба там. О, пише ще хвилину. Ще один елітний? Чи це... Чи це просто гра хоче мене вбити? Це прикольно. Типу, з кожним критичною атакою є шанс, що скинеться cooldown а, скілу. Вже так раніше.
Я не розумію, чи це просто гра робить, чи це елітний монстр знову. Бо минулий елітний монстр так робив, але я його не бачу ніде. У, скільки камінців. Ці духи літають. А. Sure, why not? Мені цікаво, скільки у нас місця взагалі є. Оце все? п'ять. Добре, тринадцять секунд морозу залишилося. А, ой, там скриня внизу. У-у-у. Прям як Скрудж Макдак відчуваєш. Добре, я думаю, за п'ять хвилин або бос появиться, або ми просто пройдемо рівень. А, на сімдесят секунд critical шанс п'ятнадцять відсотків. М, Так. Ой, я ж міг, я міг ці зробити рероли. Точно, я ще забуваю постійно про ці рероли. Можна щось краще завжди вибрати. Все труситься, все гаситься, вау. Там десь пташка має бути. А, вон вона. А ну йди сюди, блін. А... Тут три додасть, тут три додасть, тут тридцять відсотків, тут... О, cooldown зменшиться. Мені минулого разу показало на карті, типу, боса. Мгм. Другого рівня піднімемо.
За п'ять секунд буде нов, нов, нове завдання. Окей. І то мідіум, і то мідіум. А... Коник намальований, я люблю конів. Дивимося, що, <laughs> що треба зробити. І. А, це зни... знищити треба? Окей. Що зі звуком? Їх прям багато. А, я не можу в цій штуки, я не можу використовувати ульту свою. Угу, ти як заходиш, прям якась бульбашка, наче. А, давай Тор. Мйолнір не буду. Давай навалі. Є, один є. Ага, воно там, воно так непогано ще. Скільки їх? Тупо хвиля за хвилею. Ого-го-го-го-го-го! Скільки цих скелетів? Так, мені треба полічитися, мабуть. Ем, я не знаю, що буде, якщо я не виконаю завдання. Добре. А, трохи... Трохи не пасує, що нам полічитися треба в іншу сторону йти від цього. Лічись, лічись, лічись. Я... Ого, го, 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 го. О, там цех буде валятися. А, я вже, походу, максимальний рівень. А, ні. А, здоров'я. Skill damage. Добре, ще одну ту штуку треба поламати. Зруйнувати. А, елітний монстр. Добре, з одного разу не, не дам ради там знести. Треба їх трошки відманити.
Давай, давай. Є. Там багато золота лежить, але я вже туди не буду повертатися. Так, з'явилася іконка боса на мапі. Я думаю, цього елітного, може, варто було б замочити, бо він з нього якась скриня падає. Окей. Швидкість атаки. Магніт. Магніт, блін, прикольно, бо зараз все то як постягує. Ну. Зараз буде рівень за рівнем. А... Окей. Я тут, здається, вибирав вже. О, типу ця. Тип, тип на. Окей. О, я ще маю ще одну хілку там, окей. І п'ятдесят секунд, я не знаю, чи встигну. Думаю, що ні. Підемо так на боса. Підемо так на боса. Тому що не, не може не вистачити часу. Я не знаю, що, бу- що буде, якщо б ми не...
Gakktu móts við kuldans brot.
А вони не зникнуть? Ого-го. Я думав, хоч монстри позникають. І що з моїм магнітом сталося? Що не притягується нічого? Ого, ти пригаєш, блін. Окей, монстри позникали, це добре. Я думаю, що нові просто не спавняться. Bone Йотун. А... Костяний? Кістяний, кістяний Йотун? Ай, нема дашу. Ого-го-го-го! Я дуже близько до нього підійшов, він має ауру, яка навалює. Добре, почали монстри з'являтися, але тільки скелети, вони на easy вмирають. Ого! А ти не жартуєш, та я так поняв, я бачу, він вже викликає цих сильніших. О, так прикольно це пролетів якраз всіх. Вони там бігли всі, всіх в рядок якраз познос. Ой! А щоб орда була меншою, треба донатити на З С У. Тоді орди буде менше.
Та все вже. Що? Що відбувається? О. Окей, отака от гра вбивця йотунів, а, пекельні орди. Так що так, е, ставте лайки, кому сподобалось, ставте дизлайки, кому не сподобалося, коментуйте щось там, підписуйтесь, мені дуже приємно і обов'язково донатьте на З С У. Е, всім па-па.